Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимуючих птахів. Яких птахів називають зимуючими? Зимуючими називають тих птахів, які не залишають свій рідний край і можуть знайти собі поживу навіть в холоди. Але в сильні морози вони можуть замерзнути, і їм потрібна наша допомога. Може зв'язати теплий светрик? Ні, малята, краще збудувати для птахів годівничку. Покласти туди свіже насіння соняшника, гарбуза, дині, кавуна або сосни. Годувати птахів сіллю, смаженим насінням, хлібом не можна. Це дуже шкідливо для наших птахів. Давайте пригадаємо, які птахи залишаються зимувати. Голуби не просто зимуючі птахи, вони ще дуже прив'язані до певного місця. Літаючи від гнізда на велику відстань, вони завжди повертаються назад. Їдять зерно, інколи овочі та фрукти. Цих невеличких птахів знають всі діти. Горобчики живуть по сусідству з людиною. Ці птахи влаштовані так, що абсолютно не вміють ходити, але це не біда. Вони здатні пересуватися короткими стрибками. Цікаво, що в шиї горобця більше хребців, ніж у шиї жирафа. Горобці всеїдні, вони харчуються комахами, насінням, фруктами, овочами та навіть травою. А як називається ця червоногруда пташка з чорною шапочкою на голові? Так, це ж снігур. Червоні животики снігурів, наче стиглі яблучка на засніжених деревах. Ці птахи не бояться холодів і харчуються ягодами горобини, клена, ясена та вільхи. В годівничку для них можна насипати гречку та пшоно. А це що за пташка з жовтим черевцем та краваткою, з білими щічками? Правильно, це синичка. Її жовту грудку завжди помітно на снігу. Влітку синички живуть у лісі і ловлять комах, а взимку прилітають ближче до людей, які турбуються про них, розвішують годівнички. Ще синички дуже полюбляють сало.
Ворона. Забарвлення в неї буває сіре або чорне. Ворона – дивовижна пташка. Ворони можуть запам'ятати розклад сміттєвоза, щоб добути самі ласі шматочки їжі. Вона може наслідувати слова людей не гірше, ніж папуга. Ворони всеїдні, харчуються тим, що кажеться для них їстівним. Чуєте цей звук? Це дятел. Дятел невтомний і працьовитий. Взимку дятел харчується насінням та жолудями. Він ховає запаси в щілини кори дерев. Взимку замість води дятел ковтає сніг. Ми можемо допомогти птахам перезимувати холодну зиму, зробити годівничку або повісити шматочок сала. Яка пташка вам сподобалася найбільше? Спробуйте її намалювати. Чекаємо на світлини.